Ем, привіт, привіт! Ми на каналі Marlatis. Ми сьогодні пограємо.
Привіт, ми на каналі Діда Дідик плюс Роберт Дідик сорок шість. І ми сьогодні пограємо в Кейт Картрайт. Ну, я знаю, що нього було е, сімдесят п'ять підписчиків набралося як десять днів назад, але я якось зміг зняти відео, значить я його вже зняв. Ну, я його знімаю. І ще мій друг знімає е, відео на каналі Marlatis. Який каналі?
Ну, а.
Самі секунди вже, Саша, ну чого же вас это? Це найгірше.
Чекай, як даже Роматіс два і три, що Marlatis не були? Окей. Я знаю. Ну, якщо хочете узнати, що що то значить, верніть Р О О Б А Д Д чотириста сорок шість і Матіас Яковенко. Ну, то просто.
Чекайте. Я вам маю показати. Чекай, які я пупіки даже маю показати? Пупік дев'ять?
Ну, пупік мінус дев'ять і пупік мінус десять, я думаю.
Ну так. Ну, е, пупік одинадцять, який я- ви вже навіть считаєте. Ну, пупік дванадцять і пупік тринадцять, вони будуть на вісім. Ні, тільки пупік дванадцять. Я не знаю, чи пупік дванадцять тільки, чи ще пупік тринадцять. Я забув.
Що ти сказав дванадцять, а не мінус дванадцять? Ну, ладно. Ну, перший раз ви той cart ride бачите. Вон він супер дивний для вас. Ну, і от хто зробив той cart ride.
Окей, чекайте. Де тут телепортер до пупік мінус десять? Я думаю, тут. Ну да, ви бачите, що щось тут таке.
Ну, як я не знаю, ну, ладно.
Дивіться, який, дивіться, який гарний наш пупік мінус дев'ять, але це він здоровий. А. Ну, я знімаю з мене найкращим другом відео.
Ну, я знаю, що я просто був друг. Ну, ладно, тепер щось найкраще, ладно. Ну, я вам покажу. Я вам ще пупік мінус два не покажу, то тільки на двадцять підписчиків.
Ні, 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 що? Бать, ви не считаєте, який то пупік.
А що, що, ти показав якийсь секретний пупік, який не мали ще показати?
А я поставлю на паузу і тобі скажу. То пупік мінус дванадцять.
Окей, ем, ну я знаю, що що перегляди почули ви, але ви не знаєте, як то схоже, значить ні.
Е, ну, я даже паузу відео, значить ви то не чули, який я даже пупік сказав.
Ну, то його перегляди не чують, мої чують. Але я не знаю, ви думаєте, пупік дванадцять схоже просто як нормальний текст. Пупік чотири тут просто. Тут то нормальні пупіки. Тепер ми покажемо вам троє секрети.
Ну, м, то супер тро секрет.
Окей, не дивіться на те, що, що було. Окей. Секрет пупік мінус нуль. Вот, то перший секрет.
Я вам не покажу, що після пупік мінус один, бо там якийсь секрет є.
Окей, Ювін секрет пупік мінус один. І ще, що що там знизу, то не настояще. Не думайте, що що то що щось.
Ну так, може, ви не спали в один день чи що, і ви то думаєте, що що.
Ну, як то нема того тексту. От, ну як ми то знаємо, я не знаю. Ну, і ще не пригати, коли тут. Ну, от секретний пупік нуль в Д Ц О.
Чекай. Почекай, чого ти не добавив ще пупік п'ятнадцять, пупік шістнадцять? То що скільки я пупіків в тому картайді?
А я добавив, ну ти говориш про мінуси.
Ну так.
Ні, я добавив.
А де, ну, де це от, де тут я, тут тільки пупік нуль.
Та, та, що, та чому моя камера крутиться? Що, що з моєю камерою? Чого вона... Та, та, та,
Там я знизу пупік мінус один, ну, то просто та, дякую за вісімдесят підписчиків. То ж як вже вісімдесят, а не сімдесят п'ять.
та, та мені... Наконець вже то дивне не було. Ну, я не знаю. Та, та ще що то? Я ж не знаю, що ж в мене то, мені надоїло.
А я вам покажу е, ну, всі пупіки, які я мо- можу показати. Та, що я? Ну що я ну?
Та, знаю, то відео буде коротке, бо тут не так багато пупіків я вам ну, можу показати. Я не знаю, чи я вам покажу пупік мінус два.
Я не можу що показати. І ще, е, то для пере, то для підписників е, Матіаса. Ну, ви думаєте, що тут якась щитулка даже є.
Ну да, може воно реально буде, коли двадцять підписчиків. Може ви навіть вчасно там, де є, вот що тут є. Я не хочу, то неправда. Не знаю, що чого я, ми просто граємося, то реально є. Але я просто не покажу там то. Як ви то бачите, я вам не покажу той текст. Ну, ви знаєте, то пупік мінус два, але ви не бачите, що що там говорить. І я не залізу туди. Я просто так впаду вниз.
Ладно, я не знаю.
Окей, я зайду в Cart Ride в Cart Ride і.
Дід
Play, join три крапки.
Хочеш в школу хто пройде? Та, та, чого я включив shift lock? Чей? Я граю з shift lock ом Create a Car Ride.
А як даже Create a Cart Ride з... Ну як даже Create a Cart Ride з... Е, то дивно. Ні, я хочу виключити.
Я, я хочу з тобою піти.
Окей.
Поїхати на кар.
Та, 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 та я не хотів! Чого ж ти помер? Ладно. Ми двоє в Cart Ride і, ну ми друзі. Е, То ж то не як, як то просто з ким я зараз, то подба. І ще ви, може, якісь нові слова не знаєте, бо так довго не було відео, як ледюнал.
А,
Які навіть ще слова?
ще. О, е.
Ну, ви то слово не знаєте. Ви думаєте, що наше саме любиме слово то тро.
Куда?
Ні, наше саме любиме слово вже о, и.
Зараз. Ну так. Якщо ви питаєтесь, а, як ви даже придумали слово з двох букв? Е, я даже не знаю. Просто мій друг е, хотів написати пливчик, але йому вийшло. О, и. Ну ж був шанс, що тобі буде О, И.
Я щось е, подумав про о, и, але я щось хотів зробити смішно, значить я сказав о, и.
Я, я, що? Я спав! Ну чого я не зробила?
І ще, якщо ви хочете узнати, що тут просто ще щось, якщо падати?
Я,
Ні, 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 ні. Окей, то було. Я не хочу вам показати. Та що я показую то? Ну, ладно. То ціле відео, я навіть не знаю, що ще показати. Ладно. Я просто вам нормально покажу плюс пупіки, без победбати.
я вам теж покажу плюс такі.
Ну, не секретні плюс пупіки, бо їх і навіть ще тут нема в тому картрайді, тільки в новому версії є. То стара версія.
Власне, в новому є, але в старому нема.
Чекай, я теж хочу. Окей, я теж хочу.
Ну, Міка, окей, ладно. Ми двоє їхаємо. Ну, то мій найкращий друг. Але не знаю, чи в мене є найкращий друг. В мене є, ти мій найкращий друг. Та, ні. Ну, то за супер довго буде ми їхаємо.
А там є кубик шість?
Тут. Чаже просто тут.
Так. О.
Ладно. Ми поїхаємо назад. Окей, ми поїхаємо. Та ні!
О, іменно до мене заходять, коли я відео знімаю. Ну, то було в сто мільярдів відео. Було в кожному відео.
Ну та в кожному відео що чорне Пумбат без два і три. Я не знаю, в мене немає вже показати ніякі. Е, ви не бачили ніякий текст, який говорив про щось про якийсь секретний пупік, який я не можу показати. Ладно, я вже не можу вам трохи пупіки показати чи сказати про щось. Наче просто виложу відео вже то.
Окей, тебе звати Ли, О, Ли, Слабо. Бо, два, є, три.
Ладно, ми, я вже закінчу відео, бо хто ж подивиться одинадцять хвилин відео. І ще про кілометри теж відео буде.
Да, в мене теж.
Ну, в мене було щось не виложилось від багів.
Що?
Ну, якщо ви хочете узнати, е, де наше то відео, ну, раніше мало бути, але чогось його немає. Ну, то не, то не відео, наконець-то нове відео. Ну, то просто якесь відео, про я роблю рейтинг рівень. Ладно, я закінчу. Е, ладно, я вже закінчу. Окей.